Без відпусток та вихідних вже півтора роки працює педагогічний колектив одного із садочків у Нікопольському районі. Правда, зараз тут замість дзвінкого дитячого сміху чутно гуркіт швейних машин. Вихователі та няні шиють для військових форму та допоміжну амуніцію. Від березня дві тисячі двадцять другого відправили на передову більше десяти тисяч комплектів.
Шили все: розгрузки, плитоноски, футболки, е, термобілизну. Навіть в тому році пробували невелику частину, трошки пробували фліски, флісові штани, куртки теплі на софтшелі костюмами, е, костюми звичайні, е, костюми горка. З березня місяця ми назбирали, наша громада, більше, ніж п'ятсот сорок п'ять тисяч. Це було витрачено тільки на тканину, не враховуючи фурнітури, нитки, голки.
Незважаючи на обстріли та безпекову ситуацію у громаді, жінки не зупинили своє виробництво. Навіть і тоді, коли ворожі снаряди прилетіли саме на подвір'я дошкільного закладу. Згадують, що того дня швидко навели лад та повернулися до роботи.
В душі, може, десь і страшно, але коли знаєш, що нашим хлопцям ще важче, ніж нам, ми послухали, ага, якщо не в нашому напрямку летить, можна йти. Якщо в нашому, десь пересиділи, пере, перечекали, от, і йдемо на роботу.
Окрім пошиття форми для Зе Ес У, в садочку ще плетуть маскувальні сітки, виготовляють кавери для шоломів та кікімори. Щодня готові вироби передають нашим захисникам на різні напрямки.
Постійно плетемо маскувальні сітки, змінюється кольорова гама залежно від пори року. Якщо це зима була, у нас були, були вони білі, потім вони стали більш зелені. Зараз, якщо ви бачите, зараз пішов сухостій більш. Виріб новий – це кавери, які хлопці наші вдягають на, на, на каски, на шльоми, також, також маскування. Все, чим ми тут займаємося, це маскування. Ну і кікімори наші, химери. Ми кожного дня ми на новій пошті, ми кожного дня майже, ну це рідко буває, що ми не буваємо там вечором. От закінчуємо робочий день майже о шостій годині, коли в п'ять, коли в шість, і ми їдемо з посилками, з передачами нашим захисникам.
Довгих сімнадцять місяців невтомний колектив дитячого садочка працює на забезпечення наших захисників. Хлопці ж, у свою чергу, також не залишають жінок без уваги. Передають їм із фронту трофеї, прапори, подяки та слова підтримки. А коли громада залишилася без водопостачання, то навіть і питну воду.
Враховуючи те, що зараз взагалі відбувається в Україні, то я думаю, що руки зараз опустити не має права жодна, ну, жодна людина, яка живе. Ми йдемо, ми робимо, ми знаємо, що нам треба йти і робити, навіть коли у нас відпустка, навіть коли вихідні дні, коли хлопцям горить, я розумію, що їм набагато тяжче, ніж нам, набагато важче.
Якщо у вас є бажання та можливість, будь ласка, підтримайте діяльність колективу садочка донатом. Картка волонтера на ваших екранах.